Таки пішла, забула обіцянку, зітхнула тільки раз тихенько в сні, лишивши непочату воду з банку, старенькі окуляри на вікні. А дід заплакав безпорадно гірко. І як йому без неї в зиму йти? Холодний чай, така ж старенька грілка, з кутків жахлива пустка самоти. Усе зробив, як ще жива веліла, чомусь просила, тільки б не чужі. Повірити не міг, що це лиш тіло, що вже нема коханої душі. Стогнав і плакав до самого ранку, і вірив, і не вірив, що пішла. Просив пробачення за кпини, за баганки, що мало віддавав в житті тепла. Зміліли всі роздмухані образи, забулись в сварці кинуті слова, втекти б від себе, наче від прокази, аби лишень вона була жива. Якби був шанс удруге все прожити, якби назад вернутись хоч на рік, тремтіло серце, як несамовите, і гірко-гірко плакав чоловік. Автор Оксана Сметанюк.